Всім привіт! Всім привіт з графства Donegal. Я таку от збірку зробила а, з відео для того, щоб показати от один атлантичний шлях, Atlantic Way. І от скільки е, різного. <laughs> І це ж я не можу згадати дорогу до красивих місць, бо є білий пісок, є чорний пісок. Є стільки багато всього, є каміння, є просто така от пісочок уздовж. От все є, а доїхати не можу. І покажу вам от просто таку красу. Це навколо мого будинку, я так їжу, їжу колами. <laughs> Куди згадала дорогу. А, так от, покажу красу, а розкажу, звичайно, якусь гидоту. Я ж не можу інакше. А, читаю на Ютубі коментарі, я навіть не пам'ятаю, до якого відео. І українці пишуть, що ну як так можна, Угорщина, вони такі нехороші, такі вороги. Їх треба виключити з НАТО, а Україну взяти, бо Україна заслуговує. І написав Москаль під цими коментарями свій коментар. Він написав, що коли Угорщину брали у НАТО і коли взагалі НАТО розширювалось, в той час переважна більшість населення України впиралася і в НАТО не хотіла. Ну і все, час пішов. І от якщо час пішов, то його повернути не можна. Шанс втрачений. Ну, мені здається, що коли одні двері закриваються, то інші відкриваються. Але от над цим я теж замислилась. Він, звичайно, що сказав, ну, недобре сказав. Але від це, це правда. От якщо серйозно говорити, це ж правда. Впиралися, втратили час, втратили шанс. Плата величезна за це. За ілюзії страшна плата буває. Ну, переважно і буває вона страшна. Просто для кожного своя. І взагалі час же ж повернути – це єдиний ресурс, який не можна повернути ні за які гроші. От втратив час і все. І от ми втратили а, час і за це страшно платимо зараз. І от мені б хотілося, щоб ми не втрачали взагалі часу. Незважаючи, чи діаспора ви за кордоном, чи лишаєтесь в Україні. Хай це буде остання таке, така от проблема, що ми не бачили Ну, простих речей. І я, чого мене так зачепило, бо я ж говорила з людьми, вмовляла, і я знаю, як ставилися до НАТО. А от якщо б ми були в НАТО, можливо, це б нас врятувало від того, що діється. Ні кінця, ні краю нема цього. І якщо говорити про особисте, то особисто я втрачала і втрачаю час. Тут я, ну, звичайно, коли стосується України, то не можу так от, щоб не засуджувати. Ну, якщо ми кажемо про щось особисте, то інших людей мені засуджувати важко. А це такі сонце засвічує, такий жовтий океан. Краса жовто-блакитний. Наш прапор він на початку, жовто-синій він. Не жовто-блакитний, а жовто-синій. А потім синьо-жовтий вже став, перегорнули. І це стосується, ну, от, я, от, наприклад, втрачаю час. Англійську треба вчити ретельно, probably. Треба вчити, треба improve. А я от це не роблю. Це, як казав дядько, який, <laughs> мого чоловіка, який знає п'ять мов. Він каже, що вивчив трошки, і, і все. І він французькою говорить, і ірландською. І живе в Бельгії, йому вісімдесят п'ять років. Вивчив, каже, трошки однієї мови, і вже і досить. Вистачає і вистачає. А треба вчити, і отак от, ну, багато речей би я не, ну, зробила інакше, якщо б повернулася у часі. І, і вам бажаю не відчувати таке, щоб вам не хотілося повернутися у часі і щось, ем, ви думаєте, що не встигаєте щось. Ну, все, що хотіла сказати. Дякую вам за увагу.